моменти хочу поділитися. Будемо так кажуть, лайфхак. Перейняв опит у, у старших комбайнерів. Значить, ось в принципі корпус з почіпником. Що треба зробити, щоб не витирало, щоб не лягав швидко почіпник. Я казав чоловіку, що 4 роки назад перебирав комбайна. Він каже, там почивники мільйонники, вони ходить дуже довго. Я кажу, У мене всі полягали. Значить, що він мені розказав? Що між оцим корпусом і пильником потрібно із збитого валянка або з войлока вирізати такого своєобразного пильника з отвором. Тільки щоб воно на валу плотненько стояла. Тобі ж дивіться. Ось ця сторона, що стояла всередині шнека. А ось це що знаружі. Дивіться, тут пильник цілий. Немає зазорчика, так? Да? А з цієї сторони зерном і курювою витерло. Це там де стояло. Тобто цей пильник стояв тут, і там воно, де є зазор між внутрішніми обоємо підшипника і пильником. І сюди спокійно випадає курюво, зерно, і воно це все. Благополучно я лозить, стирає пильника, попадає туди курюва і лягає коротше, підшипник. Тобто ми коротше, з войлика вирізаємо, міняємо підшипники, з войлика вирізаємо таку по кругу цю штуку, надіваємо на вал, кришкою прижали і, і все. Ось, в принципі, можете спостерігати. Отак воно І Тоді той пильничок, такий своєобразний, буде тримати, щоб туди не попадало зерно курява. І цим самим буде. Довше ходить ваш підшипник. Кому сподобалось відео, з вас вподобайка. Ми працюємо далі.